В перші роки я дуже сильно боялася поганих відгуків. Я прямо, оце був мій якийсь дуже великий страх. Мені здавалося, що якщо хтось щось напише погане, то все, нам треба закриватися. Потім в якийсь момент я зрозуміла, що навіть якщо ми зробимо щось не так, хороша, адекватна людина, бо ми ж це точно не зробили, тому що нам байдуже, тобто щось суперпогане ми не зможемо зробити. Якщо людина адекватна, вона нам просто адекватно про це скаже, ми це виправимо, ми якось їй компенсуємо її час, там, не знаю, нерви, ну, що їй було неприємно, і все. І тоді і людині буде вигідно, бо ми їй ще щось подарували, і ми виправилися, і нам не буде, ніхто нам не буде голову зносити. Якщо хтось почне якось дуже токсично з нами говорити, то справа не в нас, а справа в тій людині. І от коли я себе так переконала, я пам'ятаю, в нас були одні корпоративні клієнти, вони, в них якось дуже різко змінилася комунікація, і вони сказали навіть таку фразу, що ми приносимо багато грошей, ви нас маєте в дупу цілувати. І, і вони погрожували, вони казали там, я зараз скажу всім нашим працівникам, щоб всі позалишали погані відгуки на вас. Я тоді вирішила, що я напишу пост, і там скажу, що от не клієнтоорієнтованість – це деколи факт про якісь бізнеси, а деколи це слово, за яким клієнти приховують свою зверхність, от, так, токсичність.
Токсичність.
Тому ви можете нам вірити, можете не вірити, але такі випадки є. Всі наступні рази я не хочу витрачати багато сил, енергії на таких людей. І просто, якщо я під якимось відгуком залишаю посилання на цей пост, ну там, то я вважаю, що це з тої, з тої опери. Якщо вірите мені, то та, ось це буде знак від мене. Якщо не вірите, ну, ну то що я можу зробити? Тоді вони такі нічого не написали, і посту я ніколи не запостила.
Угу.